Доброго вечора. В ефірі «Час місцевих новин» на телеканалі «Алсет». У студії Ксенія Манчак. Від сьогодні журналісти нашого каналу готові інформувати вас про життя міста та регіону з понеділка по четвер о вісімнадцятій двадцять. А тепер до подій понеділка тридцятого квітня. До Львова з'їхалися керівники податкової міліції з усіх областей України. Під головуванням першого заступника голови Державної податкової служби України, начальника податкової міліції України Андрія Головача відбулась оперативна нарада. На з'їзді податківці підбивали підсумки роботи за перший квартал дві тисячі дванадцятого року. Як запевнив у вступному слові очільник зустрічі Андрій Головач, головне завдання податкової – перетворитися з фіскальної у сервісну службу, стати посередником між бізнесом та державою.
І завдання, яке ми ставимо податковій міліції, ми не повинні взагалі зустрічатися з платниками податків.
За словами Андрія Головача, протягом цього року податкова міліція забезпечила не лише кількісні, а й якісні показники. Уже в першому кварталі відкрито тисячу чотириста злочинів у сфері оподаткування, дев'яносто сім відсотків з яких за несплату податків в особливо великих розмірах. Відтак, близько п'яти мільярдів гривень відшкодовано до бюджету. Також за цей період до суду з обвинувальними висновками скеровано шістсот тридцять одну кримінальну справу, яка була порушена за матеріалами податкової міліції. З них чотириста тридцять шість за тяжкі і особливо тяжкі злочини. Порушено дев'ять кримінальних справ за злочини, вчинені організованими злочинними угрупуваннями, чотири з яких скеровано до суду.
Декілька резонансних справ було порушено податковою міліцією Львівської області. Це деякі напрямки, які взагалі до цього не відпрацьовувалися, сьогодні відпрацьовуються, є певний результат.
У Дрогобицькому районі відбувся перший земельний аукціон. Організаторами заходу виступила Дрогобицька райдержадміністрація, яку представляв перший заступник голови Михайло Винницький. Земельні торги проводила товарна біржа «Перша універсальна». Аукціон проходив у сесійній залі районної ради і зібрав не лише безпосередніх його учасників, а й сільських голів, депутатів, представників преси. На торги було запропоновано три земельні ділянки за межами Ріпницької, Раневицької та Стальницької сільських рад. Викупили лише дві останні. Бажаючих придбати ділянку за межами Ріпницької сільської ради ніхто не виявив. Таким чином, перший аукціонний досвід райдержадміністрації можна вважати успішним. Кошти, що надійдуть від продажу землі, поповнять місцеві бюджети обох сільських рад.
На Львівщині розроблено проект щодо того, як розвиватимуть інновації в області. Про це повідомила прес-служба Львівської міської ради. Проект програми розроблений робочою групою за участю українських та канадських експертів, спеціалістів Головного управління економіки та промислової політики облдержадміністрації. Програма готувалася у відповідності до принципів публічної політики. Перша презентація програми відбулась двадцять п'ятого квітня на бізнес-форумі «Бізнес і влада. Ефективне партнерство». Презентація була представлена начальником Головного управління економіки та промислової політики облдержадміністрації Денисом Шмиглем. двадцять сьомого квітня для спеціалістів райдержадміністрації та міст обласного значення був проведений семінар на тему «Регіональна програма інноваційного розвитку Львівської області на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки». Відзначено великих розумників Дрогобича. Нещодавно в сесійній залі Дрогобицької міської ради відбулося нагородження призерів міських та обласних олімпіад. Цього року досягнення засвідчили, що освіта Дрогобича є на високому рівні, адже в порівнянні за останні роки найбільше переможців цьогоріч. Зокрема, п'ятдесят чотири учнів загальноосвітніх шкіл навчальних закладів міст Дрогобича та Стебника здобули сімдесят перемог. Це всебічно обдарована молодь, яка має по декілька призових місць з різних базових дисциплін, які вивчаються у школах, гімназії та ліцеї. Слід відмітити, що семеро дрогобицьких учнів визнані найкращими серед учнів України, які брали участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Усі переможці були нагороджені грамотами міського голови та подарунками від міської влади. Відтак відмітили й педагогів, які готували молодих розумників до конкурсів. Зокрема, Петро Сушко, начальник відділу освіти міста Дрогобича, подякував вчителям за виховання майбутніх поколінь та урочисто зачитав наказ про нагородження призерів третього та четвертого туру всеукраїнських олімпіад.
Я вчора був на нагородженні переможців Олімпіад в другій школі і навів цитату, сказану американським президентом Лінкольном. Коли його спитали, чим відрізняється політик від державного діяча, він відповів: політик думає про наступні вибори, а державний діяч про наступні покоління. Я хочу подякувати в першу чергу адміністраціям навчальних закладів, педагогічним колективам, батькам і найголовніше дітям, які дійсно є, думають про майбутнє і є нашим майбутнім.
У місті відбулись спортивні змагання особистої першості міста Дрогобича з бадмінтону. Традиційно у оновленій спортивній залі Дрогобицького державного музичного училища імені Василя Барвінського пройшла боротьба за першість бадмінтону серед вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Урочисто відкрив спортивний захід завуч музичного училища Любомир Заводчак.
Суддею спортивних баталій виступив екс-чемпіон України з бадмінтону, кандидат в майстри спорту Валерій Юдашкін. Позмагатись за перемогу зголосилось тринадцять учасників. Однак призові місця вибороли лише троє найкращих. Кульмінацією спортивного свята стало нагородження переможців, яких особисто привітав та нагородив директор музичного училища імені Василя Барвінського, заслужений діяч мистецтва України Микола Ластовецький. Це всі новини на цей час. Дякую вам за увагу. Дивіться нас щоденно у цій же порі. Також долучайтесь до нашої групи у соціальних мережах Facebook та Контакти. Побачимось!